Добрий вечір усім моїм друзям. Я дуже рада вас бачити. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу з вами поділитися про свої квіти, домашні квіти, кімнатні квіти. Сьогодні в нас 20 лютого, понеділок. Як завжди, в мене в понеділок вихідний день, і я займалася по дому своїми домашніми квітами. Посадка, пересадка. Ви всі знаєте, що я дуже полюбляю квіти. Дуже багато маю на дачі квітів різних, і багаторічників, і сію однорічники. Багато маю півоній, лілейників. Дуже люблю. В цьому році я ще купила барбариси дуже гарні, дуже такі, листячка в них різне, і таке, і жовте, і двокольорове, і таке червоне. Теж покажу вам, які вони гарнючі. І ще дуже полюбляю гортензії. Багато теж я їх маю. Ви бачили по тим відео тим моїм старим, які вже ті, хто заходять до мене частіше на канал, ті бачать, які шапки гортензії в мене квітували. Ну, добренько, зараз я вам покажу, чим я сьогодні займалася, подивитися разом зі мною. Ну, щас. Оце такими квітами я сьогодні займалася. Скоріш всього, ви всі знаєте, що це гіппеаструми. Ну, ось такі, бачите, цибульки в них які. Цибулечки є великі, ось носички. Бачите, вже будуть квітувати. Носики такі. І діточка там росте. І у цьому вже, бачите, такий носик. Ось о. У такої квіточки два носика. Оце будуть дві квітки будуть великі. Ось у цих дорослих цибульках у всіх ідуть носики. Це у мене такі дорослі цибулинки. Я ще опиляла, і ось такі ростуть, дивіться, діточки. Багато у мене теж. Ось, зараз покажу вам. Тут у них отаке коріння. Ось, дивіться. Де є по одному листочку, де є по два. Зараз вам покажу. Ось тут дивіться, скільки. Оце все з насіннячка. Я опиляла сорти Висівала, і оце в мене вийшли такі діточки вже. Вже не насіння, вже дітки. Дітки, треба вже, які старшенькі, ось бачите, біленьке яке коріння. Які вже більшенькі, треба розсаджувати у вазончики, бо тут були посіяні не по одній зернинки, а по декілька. І по 5, і ну, по скільки получалося. І оце вони вже такі наросли, це вже їх треба розсаджувати. Ну, тут мені дуже подобаються такі гарні цибулечки. Але, знаєте, дивилась у дівчат на каналах, і вони там розказують, що треба для того, щоб цибулинка, для профілактики, щоб цибулинка не заболіла, бо бувають болячки не тільки у людей, а у квітів так само. То треба, препарат є такий, Максим називається. І оцим препаратом треба обробляти цибульки. Зараз я вам покажу. Я геть забулася вам ще показати, у мене є цибулинки цієї ж рослинки гіпеаструму. Ну, такі цибульки, ви знаєте, пооддавали мені дівчата, і Надюшка віддала, може вона нас бачить. Надюшка, привіт! Ось твої цибульки, я їх привела вже в порядочок. Зараз покажу. Ось дивіться, дівчатки. Ось такі цибулечки. О, зараз, щоб вам було видно. Машенька. Ось дивіться, я їх уже привела в порядок, я їх вичистила, вимила, вони просохли, дивіться, які гарні. Чистенькі корінчики стали, а вони були всі такі у красні плями, червоні, червоні такі плями. Ось такі, ось дивіться, корінці, ось такі цибульки. Я оту все, що було таке погане, я все позрізала, просушила їх. Ось такі, дивіться, цибулечки. Вони якісь, як всі, ну, це знаєте, це з квіткового магазину. Це коли не продадуться, от коли вони квітували, вони не продалися. І то лишилися, і це, того вони такі одного розміру. Ну, є ось у мене трошечки і менші такі, дивіться, теж я їх привела у порядок, вони чистенькі, гарненькі, ніде ні одної ніякої плямочки, дуже гарні. Я їх все одно зараз оброблю Максимом. Ось такі, дивіться, чистесенькі, ніде нічого нема, чисті-чисті ось. Будь ласка.
Ось такі цибульки. Чистенькі, гарненькі, біленькі. І корінці теж, я їм, тут корінці були такі страшні, заплетені всякі, я їм ті обібрала, які були вже такі сухі, такі, то остались тільки свіжі, гарні такі, бачите? Ось, я їх підрізала, щоб вони невеликі були. Ну, ось такі цибульки. І тако багатенько, тут 15 штучок їх. Ось такий препарат, дивіться. Ось такий препарат. Отако, щоб вам було видно. О, це фунгіцид, протруйник контактної дії для обробки бульб, картоплі, насіння, гороху, цибулин квітів, бачите, часнику та цибулі. Бореться з широким спектром хвороб. Отакий. Ось така ось. Тут у нас ми маємо 10 мл. Для того, щоб нам обробити оці всі цибулинки, які у мене є. Так, що тут нам? Значить, нам не потрібно ж багато. То ми візьмемо тут 10 мл. А ми візьмемо мілілітра 2, хватить нам, я думаю. Зараз я покажу. Він такий самий червоний, такий яркий, так, точно такий, як Максим. От, отакий протруйник. Зараз займемося цим. От оцей фунгіцид знаходиться, ось, бачите, в такому пакеті, і тут він не порошочок, а такий жидкий. Ну, от, мені ж багато не треба, мені ось тут сказано, що 2 міліграма на літр води і на 1 кілограм цибуль. Ну, то в мене там навіть кілограма не буде, 2 мілілітри мені дуже буде з головою. Як це зробити? Ну, ось я взяла такий, це я розводю, коли мені треба щось побризкати, рослинки якимось протруйниками. Ну, ось я взяла цей шприц, і мені треба набрати 2 міліграми, мілілітри. І знаєте, дівчата, я от щось так подумала, якщо я отако проколю і наберу, га? Зможу я таке зробити? Щоб Ну, так, а ну зараз ми попробуємо. Ну, то ще голка. Зараз. Ну, ось зараз ми з вами попробуємо. Чи це вийде в мене таке? О, супер, дивіться, якщо вам треба небагато. Ось. О, все, не треба відкривати пакет. Тоді як його сохранять? Ось ми з вами, дивіться, як класно набрали. Ось, супер, дівчата. Ось вам підказочка. Якщо тут воно в пакеті, його не треба набирати, відкривати весь, а ось можна набрати. О, дивіться, вийшло 2 мілілітри. Зараз, Маша, не треба. Маша вже прийшла. Тепер нам, ось я взяла кісточку, нам треба прокрасити спочатку оці великі цибулинки. Ось тако. Зараз. Так. Тоді будемо тут замачувати. Тако, знаєте, як наче малюємо. На них же ж буває і клещ, і червоний, ото красний ожог на нього кажуть. О, зараз ми їх помалюємо. Маш, не лізь, це нельзя, нельзя, тікай. Маш, тікай. Іди гуляйся. Ти бачиш, тут таке. О, зараз я помалюю, тоді вас включу, ви побачите. Ось, мої хороші, дивіться, що я зробила. Я розвела отакого червоного кольору цей протруювач, замочила цибулиночки. Треба їх тут потримати, я так думаю, хвилин 20, може з півчаса. Ось, вони тут полежать, і тоді я їх всі висажу у землю. А оці великі цибульки, ось дивіться, я покажу вам. Ось я їх всі їх прокрасила.
Прямо такі вони в мене гарні стали. Помальовані, червоні. Ось такі цибулечки. Це на всякий пожарний випадок, ви поняли. Діточки я сьогодні не буду розсадювати, їх не так мало. Треба якось зібратися, треба ґрунт приготувати і підібрати. Я буду садити, висаджувати їх у прозорі стаканчики, щоб мені було видно, як у них коренева система розвивається. Ну, отаке, дівчаточки, отакі в мене сьогодні були справи, бачите, отаким я займалася. Ось такі цибулечки гарні. Як тільки зацвітуть, я вам покажу, якого кольору. У мене були великі такі махрові квіти в тих цибульках. То я подарувала на день народження. Ось. А оці навіть не знаю, дівчата, може, якщо такі, ось, бачите, вони не товсті стрілочки, то, скоріш всього, що це не будуть махрові. А там будемо бачити. Ось зараз оці цибульки полежать. Я вас виключу, тоді включу, як пройде час. Ну ось, мої хороші, на сьогодні все. Це все, що я вам хотіла сьогодні поділитися з вами, показати свої рослиночки. Будемо чекати, як вони зацвітуть, які будуть гарні, я вам обов'язково покажу. Ну і все, там, що ми цибулинки замочили, вони полежать, я їх достану, вони просохнуть, а посадю я їх завтра. Завтра мені на роботу, після роботи я займуся оцим ще. Вже я це показувати вам не буду, це настільки все просто, що ви й самі це все знаєте. Все, мої дорогенькі, я вам кажу дякую, що ви були зі мною, що ви мене підтримали. Всього вам найкращого, здоров'я вам, заходьте до мене. Всього-всього вам доброго. Бувайте здоровенькі, я вас чекаю. Підтримайте, будь ласка. Всього вам доброго.